День. Сьогодні хочу розпакувати разом з вами посилку з сайту MakeUp. Там всі необхідні штучки для догляду за собою і також для оселі. І що дуже непогано, був класний подарунок, і я теж його покажу. Давайте починати. Перший продукт – це для мами. Я взяла нічний крем від L'Oreal шістдесят п'ять плюс, вітаміни бе три, бе п'ять, Е, плюс олія камелії. Я думаю, що має непоганий варіант бути для неї, у неї суха шкіра, і тут строк придатності теж в порядку. Ось так виглядає упаковка скляна і кришечка. А наступний продукт – це туш від L'Oreal Volumize п'ять Extra Black. Я знаю, що у них непогані туші, і тут сім і п'ять мілілітрів взяла, оскільки необхідно було добити посилку до певної суми і також отримати подаруночок. Я люблю саме об'ємні туші, оскільки для мого типу вій це найкращий варіант. І наступне, це третій продукт від L'Oreal, це більше ніж консилер, написано Infallible двадцять чотири години від L'Oreal. Тут одинадцять мілілітрів, це стійкий консилер з дуже щільним покриттям. Я не знаю, я буду пробувати його, я перший раз його взяла на пробу, і відтінок тут триста двадцять вісім. Я подивилася, що він не сильно світлий і не сильно темний, тобто щось середнє. Дуже здивувала, що дійсно тут одинадцять мілілітрів і така вона туба доволі широка. І ось такий подаруночок прийшов, тобто це зволожувач повітря, і в комплекті є також ю ес бі-лампа. Зараз я розпакую і покажу вам. Ось так виглядає зволожувач. Тут є підсвітка, але я думаю, що воно зараз не вімкнеться, бо його треба підключити за допомогою ось такого кабелю. І що ще є в комплекті? Ось така лампа на ю ес бі. Ну, я думаю, що вона там не сильно яскрава. І також є ось такий вентилятор. <laughs> Його можна зараз зібрати. Не знаю, я буду пробувати, оскільки не впевнена, що буде адекватна тут якість, але ну, цікаво буде спробувати. І тут об'єм води – це триста вісімдесят мілілітрів. Ну, і воно стильно виглядає. Не знаю, наскільки довго воно в мене проживе, але маю надію, що довше, ніж я очікую. А наступне – це міцелярна вода від Blackwell. Колись давно я замовляла, і вона мені дуже сподобалася. А тут двісті мілілітрів, гарний склад, і вона дійсно для очей і для вашого обличчя ідеальна, не сушить сильно, але все одно я її змиваю після того, як е, очищую цією міцелярною водою свою шкіру обличчя. Наступне – це рідке мило від Natural Formula без фосфатів, і я взяла блискучий горішок. У мене було просте, натуральне, якщо не помиляюся. Мені сподобався ефект, і наш виробник, нема ес ел ес дуже такого термоядерного, тому взяла на пробу, думаю, що теж буде непоганий варіант для миття рук. А наступне це більш ефект, гомеопатичний органічний ополіскувач для ротової порожнини. Тут великий об'єм, пів літра, і мені подобався ефект, він не дуже термоядерний, очищує адекватно, тому можу рекомендувати. Наш виробник, гарний склад, класна штука. І те, що якщо ви, наприклад, гомеопатичне лікування робите, то там є теж певні нюанси з тим, чи можна використовувати ці ополіскувачі, бо в складі у них здебільшого чи м'ята, чи меліса, яка при гомеопатії не дуже добре співіснує, тому це так непоганий варіант, якщо ви так лікуєтесь. І останній продукт – це крем для рук, п'ятнадцять відсотків сечовини з А Х кислотами, чотири в одному. Тут дев'яносто мілілітрів. На жаль, той крем, який мені допомагав в осінній період, італійський, я його чогось не знайшла поки що, і взяла на, на заміну ось такий. Тут теж велика кількість сечовини, тому я думаю, що обвітрені шкіри рук у мене не буде, я маю надію, в цей сезон. Я користувалася пробником цієї фірми, саме крему для ніг, по-моєму, і для рук також, і мені сподобалось. А все разом вийшло дев'ятсот тридцять сім гривень, є різні там акції і так далі. Я, звісно, не планувала докупати ще консилер і, в принципі, туш, хоча туш у мене вже нема в запасі, але за рахунок того, що хотіла отримати цей зволожувач, тому взяла. Все одно матусі треба було крем, почитала, що відгуки непогані, тому докупила вже для того, щоб добити суму до мінімальної для отримання цього зволожувача. Тому так, цікаво, чи ви щось з цього пробували і що вам сподобалося, що ні. Часто ви замовляєте на MakeUp чи ні. І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!